Вітаю вас! Нині у програмі «Політика навиворіт» ми прийшли у гості до депутата Верховної Ради Михайла Головка. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Пане Михайло, ви єдиний з Тернопільщини зі своєї партії виграли вибори і прийшли до Верховної Ради. Ви вважаєте це наслідком вашої роботи чи просто справжнім везінням?
Ну, без везіння в житті ніколи не обходиться, але хочу сказати, звісно, що багато працював, і я думаю, що навіть якщо порахувати з 5 округів попередніх і представників, які представляли Тернопільщину, то я єдиний представником залишився. Всі інші округи є нові депутати. От. І це теж якби в великій мірі те, що моя активність на округу, я думаю, люди це її оцінили. Робота з виборцями дуже важка, і це велика відповідальність, і розумієш, в тебе немає особистого часу, не приділяєш часу сім'ї, ні вихідних, постійно змушений їздити, зустрічатися, вирішувати проблеми людей, працювати, відгукуватися на всі їхні проблеми. Звісно ж, важко все вирішити, але вдається і багато чого зробити.
Зараз ви позафракційний.
Так.
Чи пропонували інші партії перейти до їхніх лав?
Ні, ну як таких пропозицій не було. В принципі, ну, спілкувалися, але всі знають десь і мою позицію. Я є націоналістом, я є свободівцем. У нас є група сформована в парламенті 7 свободівців, 7 чоловік. І ми далі будемо відстоювати партійну лінію, програму захисту українців, вимоги Майдану. Я був в «Свободі» вже от буде 13 років. І залишаюся, і нікуди не збираюся переходити. Тобто те, що партія не потрапила в парламент, верніше, як фракція, бо ми маємо 7 депутатів, ми були 20 років поза парламентом. Зараз у нас є 7 народних депутатів в парламенті. Це не є найгірші часи, ми бували ще в гірших ситуаціях. Ну, єдиний мінус, що у нас не буде фракції націоналістів.
У Верховній Раді ви завжди були в епіцентрі різних конфліктів, баталій, бійок. Чи вважаєте, що іншим шляхом домовитися з депутатами в парламенті не можна?
Я хочу сказати, що парламент суттєво відрізняється. Це скликання і попереднє. Попереднє скликання – це парламент революції, це парламент боротьби, це парламент протистояння, де контроль влади зі сторони Януковича, партії регіонів, тотальна більшість з комуністами, і опозиція в 170 депутатів. І стрижнем цієї позиції була фракція «Свободи». І, звісно ж, ми були на передовій. Ми блокували трибуну, ми змушували рахуватися з нами, ми заставляли їх ходити на сесії, особисто голосувати, щоб то кнопкодавство врешті-решт було викорено. І дуже прикро, що зараз в новому парламенті представники Народного фронту, блоку Петра Порошенка, той же самий Гончаренко з Одеси, так, знову займаються кнопкодавством. Це За те, що ми боролися, за те, що ми викорінювали, вони далі намагаються перенести це в новий парламент. І це була наша мета, місія. Ми з нею справилися. І в той час, якщо не було інших аргументів, бо ви знаєте, що з регіонами ні про що не можна було домовитися. Вони рахувалися тільки з силою. Коли вони бачили тільки силою, ну ми їх змусили піти на ті поступки і силою змусили заставити їх рахуватися з українцями, вперше з опозицією.
Тобто тільки бійкою і тільки кулаками.
І такий був на той час шлях. Зараз, звісно, ніхто не має бажання, і я, повірте, не мав бажання. Ну, але якщо виходу іншого немає, то просто ти змушений це робити.
Ходили чутки, що спонсором вашої виборчої кампанії був Іван Гута, відомий у нас на Тернопільщині аграрій.
Ну, я хочу сказати, що це, звісно ж, неправда. По-перше, ну, те, що десь прив'язують мене до Гути, ну, я, звісно ж, знаю. Ну, самого Івана Гуту я не знаю, я знаю його синів, я знаю там багатьох хлопців, які працюють на цій фірмі. Ну, ми з ними навіть і вчилися, у нас хороші стосунки, але я хочу сказати, що у них зараз непрості часи, я знаю, так, економічно так дуже важкі. Ну, в принципі, хочу сказати, що я, коли десь так би мені хтось людей, яких знайомих, колегів, багато хто допомагали на виборах, я не хочу сказати, що Гута мені фінансував. Це було б неправильно, розумієте. Так, у нас є ними дружні стосунки, ну, але фінансову допомогу вони мені на вибори не давали.
Скажіть, коли ви заробили свої перші гроші?
Перші гроші, ну то напевно, що з колядування, ще як був дитиною, так? Якщо рахувати. А так, чесно, то почав заробляти, ще будучи малим, на тік в селі, там зерно там прибирали, там грузили. От, і пам'ятаю, тоді ще колгосп був, працював, мені років 10 було. Потім на цегельний завод ходив, на селі теж був. Теж я мав років там 11-12. Правда, зарплату дуже пізно віддавали, десь за півроку, там була мізерна зарплатня, але ходив, зранку вставав на 8 годину на роботу літом, якби їздив. А потім, пам'ятаю, був період, де я пробував свій бізнес започаткувати в селі. Десь 14 років мені було, то я купив, мені подарили на день народження приставку Sega таку, і купив телевізор, і хлопці приходили, там ігри, таку ігротеку зробив, то пограли там, ну там копійки заробляли на той час, пам'ятаю, там гривня, дві там за годину було, ну але для мене, як для дитини, яка входить в школу, це були якісь вже там кошти, там вже щось свою справу мав.
У вас дуже карколомна кар'єра. В 23 роки ви стали депутатом Тернопільської міської ради, в 29 років вже перший раз стали депутатом Верховної Ради. В чому таємниця?
Наполегливість. Це раз, вірі в ту справу, яку ти робиш, щирості. І я думаю, напевно, в цьому успіх. Я цього хотів і прикладався максимально Два зусилля. І я пам'ятаю, навіть як всі перші вибори в міську раду в Тернополі там, у 2006 році, настільки я був виснажений, що я просто вже впав, втратив свідомість, мене вже відкачували під капельницею, тобто був період. Тобто я 3 доби вже не спав, там не їв постійно, працювали ми так активну кампанію вели. І ми прийшли тоді, перший раз став тоді депутатом міської ради. От.
Яку рису характеру в собі не любите?
Напевно, що занадто щирий, деколи воно мені боком вилазить. Тобто ця відвертість моя, коли ти, ну, можуть, вороги тим користаються.
На вашу думку, друзі в політиці можуть бути?
Важко, але можуть.
Маєте з ким товаришуєте?
Маю. Ну, за роки дружби такої, ну, якби роки співпраці, спільної роботи, все рівно не хочеш, не хочеш, ти зближуєшся з людьми і вже не бачиш їхніх недоліків, там вже менше помічаєш, і це тебе все стягує, так воно такі стосунки. Я думаю, що в політиці теж можливо товаришувати. Хоча це дуже таке хитко, бо сьогодні все може помінятися дуже швидко. Тому, в принципі, я стараюся своїх друзів тримати осторонь десь в політиці, щоб вони, наприклад, їх не затягувати там ні в партію, ні що інше, тому що це тільки шкодить, типу, дружбі. Тому краще, ну, хай друзі на стороні, я собі з ними зустрінуся, будь-якийсь там інший час, ми поспілкуємося, згадаємо там про свої там студентські роки чи щось інше. От. А політика політика. Ну, але я думаю, все ж таки можливо. Ну, у мене дуже хороші стосунки, я вважаю своїм товаришем, другом, це Олег Сиротюк. Ми з ним вже от, багато років знайомі, тобто і в політиці пройшли багато. Були періоди, де ми там, може, десь конфліктували, але це такі по молодості і неправильних таких, можливо, висновків з моєї сторони, можливо, навіть і з його сторони, але все ж таки переросли там чи дозріли, стали порозумнішали, і зараз я вважаю його дійсно своїм другом.
Зараз вам доводиться більшу частину свого часу бути в Києві. Чи не думали перевезти туди свою сім'ю?
Думав, дружина <laughs> постійно мене про це не мучить. Якби це було б правильно, тому що жити, коли сім'я тут, а ти там, це дуже важко. Дуже важко. Думали про це, але, звісно ж, тут треба квартиру там і знімати, і все інше.
А як компенсуєте відсутність свою вдома? Чи ви є уважним чоловіком?
Намагаюся бути уважним.
Як часто говорите своїй дружині, що ви її любите?
Часто. Я думаю, що щодня, напевно.
Що вона...
Можливо, якщо десь не сказав, ну це значить, якийсь невдалий день був, але я стараюся нагадувати.
Хто є лідер вашої сім'ї?
Ну, як це сказати, хто є лідер? Ну, напевно, що батько. Ну, якщо <laughs> може, це неправильно, що я це озвучую.
Ну, дружина в мене, ми з нею дуже один одного розуміємо і допомагаємо. Це дійсно як моя половинка, це моє доповнення, і все, що в мене є, які мінуса, то вона їх компенсує своїми плюсами. І в нас може така гармонія, тобто в нас немає такого, що я так якби кажу, ну ми радимося, ми приймаємо спільне рішення. Ну, але я такий досить впертий, і буває, що можу наполягати. Ну вона теж вперта.
З дружиною Михайло познайомився у рідному селі Токи Підволочиського району.
Ми були з ним знайомі, а так, щоб спілкуватись, не спілкувалися. Ну там, привіт-привіт. А це ми так після дискотеки на дорозі зустрілися з ним. Ну там, мене провів, і так ми вже з ним почали.
Як освічувався вам Михайло? Чи він є романтичним чоловіком?
Так, <laughs> я би ніколи, чесно вам сказати, ніколи би не подумала, що він такий от вчинок зробить. Це було так, що я була тут з ним, в Тернополі, і в нас така зав'язалася невеличка сварка. І я поїхала додому, і проходить десь день, він приїжджає. Приїжджає і говорить до мене, що сьогодні в друга там Толіка, дружини день народження. І нас запросили на день народження, і всі йдуть по парах, і я мушу їхати. Я швиденько <laughs> збираюсь, що там, в чому, як там. І їдемо. А ми завжди, як з села їдемо, то завжди сюди, цією стороною, через Збараж. Нам і не набагато суттєво, десь кілометрів 5 ближче, але сюди, і ніби зразу додому. І ми їдемо, і він заїжджає в Збараж. А я питаю, <laughs> а чому, типу, для чого? Та там я маю десь з кимось зустрітися, десь дещо забрати. І ми приїжджаємо під ресторан «Зимовий сад». У мене знову нічого, зовсім не підозрюю нічого. І він каже до мене, типу, йдемо там зараз гості, типу, будуть, ти сюди, сюди, я ще там вирішу свої справи. Приходимо там по цей стіл накритий. Ну, столи там всі засервіровані, але підходимо до такого стола, де на двох накритий стіл. Я нічого, звичайно, не розумію. І сідаємо там, вечеряємо. Він каже, мені потрібно деякий час відлучитися. Нема. Нема там, не знаю, хвилин 5, 10, 15, нема. Я вже не знаю, як мені поводитися, <laughs> що мені робити. Ну і так тут починає грати музика, і він з квітами в руках заходить. Ну от я вже <laughs> зрозуміла, що щось буде.
Незвичайна така ситуація. Ну і він, по-моєму, пісня «Падала зірка».
Угу.
Так. От з цим великим букетом квітів, в квітах була коробочка і там колечко було. Весілля у нас було в літній період 21 липня. І от цілий липень була дуже жара. І навіть п'ятницю перед весіллям теж було дуже жарко, але такий прогноз погоди ніби мав бути би дощ. І от є така традиція українська в ніч перед весіллям вивішувати пасхальні рушнички.
Це у вас в селі така традиція.
Так. Щоб була гарна молодятам погода, вивішують пасхальні рушнички. От я вивішила, там свекруха, бабця, декілька так повивішували. І от коли вже прийшли субота весілля, Михайло прийшов до мене, там вже все церемонію, все відбули. І от така от погода, типу, сонечко, похмуро, така незрозуміла. Коли у нас почалося вінчання, священник дає нам шлюб і починає так світить таке сонце, у нас навіть десь на відео є сонце, ну дуже таке яскраве, яскраве, і дощик падає. Сонце і дощ. І у нас на весіллі був лімузин, такий Володя з лімузину, він каже, я вже вожу молодят, ну дуже багато років, може десь до 10 років, ну такого явища, каже, я не бачив, сонце і дощ.
Як змінилося ваше сімейне життя після того, як він став депутатом Верховної Ради?
Змінилося в тому плані, що ми його дуже мало бачимо. В якому плані? В тому плані, ну, Гордій рідше, коли Михайло був більш тут в Тернополі, то Гордій так. А Лук'ян зараз дуже скучає, але ми знайшли вихід. Ми зараз їздимо. Трішки в Києві, трішки тут, от приїхали недавно і так ніби компенсуємо час. А коли він є тут, наприклад, там вже приїжджає сюди, так, то буває таке, що він навіть Гордія, щоб Гордій був з ним, то бере з собою десь на округ.
Чи прискіпливий він до домашніх обов'язків? Який він є чоловік?
Ні, він зовсім не прискіпливий, він ніколи до мене там, що там не чисто, може через те, що у нас чисто, <laughs> може й не Але такого, щоб там я можу більше, бо я люблю, щоб був порядок і чисто, щоб було.
Чи важко бути дружиною політика?
Чи важко? З одної сторони важко, а з другої я вже привикла, тому що ми з ним живемо разом з 2005 року.
Угу.
Типу, ну, разом повністю, вже, типу, до одруження ми ще жили разом, і він може підтвердити це, що він всю політику, весь кар'єрний свій ріст, політичний мається на увазі, пройшов зі мною. Навіть було таке, що от коли він починав свій той нелегкий шлях, він для себе вибрав, я їздила з ним на поклейки. Допомагала йому клеїти плакати. Було таке, ну, так, якраз зима. Ми там поклеїли, він все каже, мене так, я тебе відправляю додому, бо на дворі дуже холодно. І тут я стою, плачу, його не пускаю. Ви ж можете собі уявити, 30 градусів морозу, він йде клеїти листівки.
Чи стежите за всіма його виступами, за статтями в газетах, тобто як він одягається?
Так.
Це все ваша заслуга.
Декілька разів таке було, коли він на такому досить якомусь відомому каналі, то я можу навіть, усвідомлюючи то, що біля нього мобільного немає, я можу там навіть щось написати йому, що там скажи то, там то, розумієте, але усвідомлюю, що він то не читає. Ну, я за це дуже переживаю, хвилююся йому там, коли він йде, не забудь то, не забудь то, ну, так стараюсь допомагати.
За що любите свого чоловіка?
За що? Ну, не знаю, за всі його недоліки і в тому числі плюси, не знаю.
Подружжя Головко виховує двох синів – Гордія і Лук'яна. Зазвичай чоловіки хочуть сина, вас аж двоє. Чи у вас було навпаки, ви хотіли?
Так, я вдвічі щасливий. Я вдвічі щасливий. <laughs> Я дуже хотів сина, я тоді народився Гордійчик, а вже коли другу дитину мочив, то вже мені було так, ну буде син, то добре, буде дочка, буде теж добре. От, Мар'янка дуже хотіла донечки, я кажу, ну не переживай, ще встигнемо. <laughs> Багато.
Скільки ви хочете дітей?
Троє, як мінімум, четверо, не знаю.
У вас в сім'ї троє, і ви звикли до багатодітної.
Да. Так. Я звик, що має бути сім'я, це коли багато, коли весело, коли так шумно, така, що... Ми так росли, і мені так подобалося. Я вважаю, що в мене було дуже щасливе дитинство, і тому, можливо, так я би хотів, щоб у моїх дітей теж так було.
Ви, може, були на пологах присутні?
Так. Ой, зворушливо, я навіть не знаю, як переказати, емоцій і слів немає. От, переживаєш, звісно, хвилюєшся, але я вважаю, що це правильно. По-перше, дружині легше, я так, ну, в мене така підтримка. От. Ну, враження не переказати попробуй.
Хто хрещені ваших дітей?
Гордія хресні, мій рідний брат Назар, батько, і мама, подруга Віра Карпінська. А Лук'яна, мій товариш Богдан Тостанівський, і мама, дружина Назара, тобто мого брата, братова, Мар'яна Головко теж. <laughs> У нас дві Мар'яни в родині Головко.
Який ви батько?
Який я батько? Ну, не знаю.
Ви дітей запитайте.
<laughs> Гордійчик, який я батько?
Ви строгий, ви...
Ну, не дуже, але може деколи, якщо таке, ну, я можу і насварити, і можу і по дупі дати.
Чи хотіли, щоб сини пішли в політику?
Не знаю. Це така важка і брудна справа, чесно вам скажу. Просто от стільки негативу стикаєшся. Це треба мати такий характер, щоб не сприймати цю всю критику, бо є люди, які до цього відносяться досить так, знаєте, болісно, що там їх там критикують і так далі. Це треба мати таку тверду шкіру, щоб не реагувати, йти там до своєї мети. Ну, якщо їм так схочеться, то хай йдуть.
Сьогодні ми познайомились із подружжям Головко. З вами була я, Оксана Смільська, програма «Політика навиворіт». До зустрічі!